Вітаю вас, наші милі ромашківці! Вітаю вас на занятті з комунікативного розвитку. І сьогодні мова піде про слова ознаки. Що ж це за слова? На минулому занятті ми з вами ознайомилися із словами-предметами, словами, які відповідають на питання «хто» або «що». Це всі-всі предмети, які нас оточують, які ми можемо придумати, які ми можемо, хтось із вас вже може й прочитати. Але сьогодні мова про слова ознаки. Слова ознаки – це слова, які відповідають на питання яке, який, яка, які. Слова ознаки покращують наше життя, тому що вони можуть описати слова-предмети, охарактеризувати їх. І тому наше життя наповнюється різними барвами. Наприклад, у мене є іграшка ведмедик. Слово предмет ведмедик. Але коли я почну його описувати, то мені стане веселіше. І сподіваюсь вам. Ведмедик який? Маленький, пухнастий, коричневий, мордастий, так, лапистий, лапки в нього великі. Ось так можна описати нашу іграшку. Ще, наприклад, у мене є предмет книжка. Але коли я її буду описувати, книжка стане цікавішою. Книжка яка? Дитяча, маленька, прямокутна, цікава, яскрава. Бачите, до одного слова книжка я підібрала багато-багато слів ознак. Тож, діти, запам'ятайте, що слова ознаки характеризують предмети і указують на їхні ознаки. Тепер я вам пропоную зараз приєднатися до жабенята і пограти з ним в ігри про слова ознаки. Тож, помандруємо на болото та подивимося різні цікавинки.
Дітки, користуйтесь словами-ознаками. Правильно вчіться говорити. Не соромтесь. Чим краще і більше ви будете говорити, тим ви будете сучасніші. Па-па! До нових зустріч на комунікативному розвитку.
Сьогодні незвичайний день. У жабулі день народження. З днем народження її привітали друзі і подарували купу подарунків. Діти, а ви любите розглядати подарунки? Звісно, да. Жабуля теж не виключення. Давайте разом з іменинницею розглянемо її дарунки. Дістаємо перший пакунок. Зараз поглянемо, що в цій білій коробці. Ведмедик. Діти, а який ведмедик? Білий, м'який, гарний. Розпаковуємо іншу коробку. А в ній сукня. Яку сукню подарували жабулі? Яка вона? Рожева, шовкова, модна. З нетерпінням чекаємо на ще один подарунок. Яка гарна коробка, а в ній лялька. Діти, що можна сказати? Яка лялька? Красива, маленька, нова. Залишився ще один подарунок. Жабулі подарували олівці. Які олівці за ознакою? Кольорові, дерев'яні, гострі. Які чудові іграшки подарували жабці на день народження. А який ж день народження може бути без ігор і веселощів? З нами сьогодні пограє запрошений клоун Посмішка. Діти, погляньте на ці предмети. Це м'яч, чоботи, відерце. Я зараз буду називати ознаки предмета, а ви повинні здогадатися, про який предмет іде мова. Дитячі, гумові. Про який предмет можна так сказати? Правильно, це чоботи. Пластмасове, синє. До якого предмета підходять такі ознаки? Це відерце. Круглий, стрибучий. Це, звісно, м'яч.